Добрий день. Знімаю е- на складі, що у мене. Значить, е- ось так от на складі приїхало на насіння від компанії Агроритм. У нас весь коктейль компанії Агроритма. Значить, е- фракція три чотири гібрид Рекольд. Це гібрид Рекольд. Е, є також фракція четверочка. Це такі гарні, класні мішечки. Ось я покажу. Це мій один з улюблених гібридів. От, Рекольд Плюс, фракція четверка, класна фракція. Мішки такі, реально класні мішки по тринадцять кілограм. Нагадую, що цей гібрид у мене в ексклюзиві від компанії Агроритм. Тобто це виробник Агроритм, фасується, робиться, вирощується компанія Агроритм. Але крім цього, є гарні гібриди, які вже стали топовими, які знає вся Україна. Це Альдазор і Бомонд. Ось такий бомондик. Бомондик. Тут уже лежить Альдазор і опять Бомонд. Ну, трошки лежить сої на складі, лежить озимий ячмінь, лежить сорго, даже добрива лежать. <laughs> Ось так от. Так що все є, все в наявності, звертайтесь. Кому навіть треба сорго, ось сорго лежить. Гарне сорго Ютамі. Просо вже нема, тільки від нього осталось трошки розсипалось. Дякую за увагу, дякую, що ви обираєте нас. Звертайтесь, то локація у нас меліоративний склад, все гарно, все ось такий склад, гарний, в нормальні гарні умови людські і е, Синельникове. Звертайтесь, ми підскажемо, як краще і куди виходить з логістикою.